Доброго дня! Сьогодні ми з вами маємо поговорити, яким чином пройти тести. Нагадаю вам, що у нас є програма сертифікації, яка складається з двох лекцій. До кожної лекції є тести, і далі буде фінальне тестування. Тож, щоб зайти на програму сертифікації зі стандартної сторінки, де є у нас розклад вебінарів, ми обираємо закладку сертифікації і переходимо на дану сторінку. І тут нас вже чекає перший тест. Давайте ми швиденько перейдемо до запитань і подивимося, як зробити пошук за аналогічною темою. Перше запитання: яка організація публікувала більше документів за темою певною, що проіндексована в Web of Science Core Collection. Звісно, ми будемо з вами шукати іншу тему. Зосередимося сьогодні на каві і будемо всі пошуки робити за темою кава або чай. Заходимо в Web of Science Core Collection. Якщо ми говоримо про якийсь тематичний пошук, то нам необхідно обрати поле Topic, далі написати слово, в даному випадку ми будемо писати coffee, а ви скопіюєте ту назву, яка є, тобто кава. <laughs> У вас буде прокрастинація, отримали документи. І щоб зрозуміти, яка установа написала більше, ми можемо опуститися в панелі уточнення результатів, знайти поле Affiliation, і ось у нас буде назва установи. Переходимо до другого запитання. Друге запитання: яка країна знаходиться на третьому місці за кількістю публікацій, знову ж таки, за тією самою темою, що була у нас в попередньому запитанні. Тому ми можемо не змінювати тему, а для того, щоб знайти країну, опускаємось трошки нижче, знаходимо країну, відраховуємо, яка третя, і ставимо її в правильну відповідь. Далі, яка кількість оглядів в певному році була за певною темою? Тема співпадає з тим, що було. двадцять другий рік, і у нас мають бути огляди. Піднімаємось нагору, нам необхідно знайти роки, двадцять другий рік, уточнили результати. Нам потрібні огляди, огляди у нас знаходяться в типі документів, Review Articles, ми можемо або уточнити результати, або ми одразу бачимо цю кількість. двісті сімдесят чотири, її ми поставимо у відповідь. Наступне, знову ж таки, та сама тема, і нам необхідна яка кількість праць вчених з України. Не впевнена, що у нас буде відповідь за темою кава, але тим не менш, не, немає в, в запитанні ніяких обмежень, тому ми маємо їх прибрати.
І далі ми маємо знайти Україну. Для цього опускаємось нижче, обираємо країни. Ми за замовчуванням бачимо лише перші п'ять, натискаємо на «Побачити всі» і спробуємо знайти Україну. Знаходимо. І українці також мають статті за темою кава. Обрали, чи правда це чи ні, давайте перевіримо, хоча цього і нема в запитанні. Клікаємо на назву роботи, дивимося, тут кофеїн, відповідно, кава теж є. І бачимо, що у нас, дивимось більше, є з інституту медичного інституту Богомольця є автори. Так що дійсно є у нас науковці, які досліджують каву. Переходимо на наступне запитання. Вказати прізвище найпродуктивнішого автора за певною темою. Переходимо знову ж таки до результатів пошуку. Ми можемо повернутися ось таким чином. Дивимось уважно на запитання. Тут у нас немає, знову ж таки, уточнення за країною, тому ми маємо не забути прибрати фільтр. І щоб побачити найпродуктивнішого автора, також можна спуститися в самий низ по панелі уточнення результатів і, відповідно, обрати профіль дослідника, вибрати цю, цей пункт. Зверніть увагу, що можна просто авторів чи профілі дослідників будемо використовувати, відповідно, профілі дослідників. Далі у нас наступне запитання. Знайти організації, які опублікували більше експериментальних робіт, відповідно, тип документу article, в певних роках за певною темою. І бачите, тут вже інша тема, тому нам необхідно буде її змінити. Для того, щоб змінити тему, у нас є або ми можемо почати спочатку, натиснути на Web of Science, робити пошук від самого початку, або можемо клікнути на результат і замінити тут, наприклад, на слово чай в даному випадку. Бачимо, яка кількість є результатів за словом чай. Нам необхідно двадцять третій двадцять четвертий рік і експериментальні статті. Обираємо двадцять третій, двадцять четвертий рік, уточнили результати і не забуваємо, що нам необхідно обрати саме article, експериментальні статті. Відповідно, є певна кількість документів. Щодо не використовувати підказки штучного інтелекту. Зверніть увагу, що під рядком пошуку у нас є додаткові підказки, от їх не треба зараз додавати. Зверніть увагу, що коли ми робимо пошук по чаю, то у нас є і поліфеноли чаїв, і є різні варіації чаїв, в тому числі камбуча, такий чай, який зараз достатньо популярний. Ми їх не використовуємо. Якщо б ми хотіли їх використовувати, то ті слова, які нам підходять, ми б додали і натиснули на Додаткові результати. Якщо нам треба видалити ці слова, відповідно, ми досить просто можемо їх видалити або видалити всі ключові слова, які ми додали. Ось таким чином все це робиться. Наступне у нас інше слово, знову ж таки, не забуваємо, давайте ми знову таки перейдемо на кофе, тобто на каву, і оглядові статті в певних роках, і роки будуть інші. Тому ми прибираємо ті уточнення, які у нас були, не забуваємо змінити наш пошуковий запит на те слово, яке потрібно. В вашому випадку ви будете просто копіювати разом з зірочкою цей термін. Натиснули «Подивитися», і нам необхідно вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік оглядові статті. Відповідно, вісімнадцять, оглядові статті ми можемо зараз поставити, уточнити результати, а вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, для цього нам необхідно відкрити всі, вибрати їх і уточнити результати. І, відповідно, ми отримали відповідь, яку нам варто поставити. І збережіть собі перші десять результатів. Як це зробити? Для цього необхідно натиснути на кнопку «Аналіз результатів». Я не сказала, що саме зберегти. Зберегти перші десять результатів, перші десять журналів малося на увазі, зараз ми виправимо, але перевірити, що ви зберегли, <laughs> немає можливості. Якщо нам потрібно зберегти перші десять журналів, де друкувалося Publication Title, ось у нас назва журналів. Для того, щоб зберегти десять, ми можемо поставити десять, вибрати те, що в табличці, зберегти результати, відкрити, скопіювати ці дані і поставити їх в екселівську таблицю. Ось таким чином все це можна зробити. Наступний, який фонд вказаний в більшості кількості публікацій за шістнадцятий-двадцятий рік за тією темою, що була. Тобто за темою кава шістнадцятий-двадцятий рік і фонди. Повертаємось до результатів, прибираємо все, що було, і обираємо роки публікації. У нас мають бути шістнадцятий та двадцятий. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Уточнили результати. Фонд. Це у нас Funding Agency. Відкриваємо. Ось у нас, відповідно, буде відповідь на це запитання. Дев'яте питання. Вкажіть назву найбільш високоцитованої статті, де згадується Україна. Знову ж таки, використовуємо поле топік або тема. Я буду використовувати, наприклад, Казахстан, двадцять третій двадцять четвертий рік. Ми беремо, робимо пошук, можемо знову ж таки починати спочатку, написати, наприклад, Казахстан, зробити пошук, ви будете писати Україна. І у нас обмеження двома останніми роками, поточним без двадцять п'ятого. І далі нам необхідно, щоб було відсортовано за високоцитованим. Якщо у вас тут цитування, наприклад, за релевантністю, то вам необхідно обрати і відсортувати від високоцитованих до низьких. І далі скопіювати назву от такої роботи. Наступне, проведіть пошук за вашою темою і поставте копію на пошуковий запит. Для цього ви можете зайти в Web of Science Core Collection, очистити всі фільтри, зробити пошук за своєю темою. Наприклад, я займалася такою тематикою, отримала результати і копіюю оцей пошуковий запит і просто далі заходжу в цей тест і ставлю відповідну відповідь. І натискаю кнопку «Подати результати». Так, за десять хвилин ми з вами пройшли весь тест. Можливо, у вас буде на першому тесті п'ятнадцять хвилин витрачено, але це не багато часу, але ви засвоїли, яким чином робити базовий пошук Web of Science. Дякую, бажаю успіхів, чекаю правильні відповіді.